І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Botanicula. Це вже у нас восьма частина. Так, я тут зупинився от на такому місці, тобто я вже був отута, був отута. Є ще тут а, наліво можна повернути, можна направо. А тут збоку вже нема, тільки низ. Тоді давайте пішли на, наліво. Напевно, що. Так, тут також ця кулечка. Я вас поняв. Нормальні вони звуки, звісно, віддають. І що делать? А чо б і ні? А, я поняв. Не. Не, фігня. Я вас поняв. Опа. А якщо вот так ще раз. Добре. Ні, фігня якась. Тобто треба якось їх так запутати, щоб е, я забрав цю кульку. А як би це зробити, йо-моє? О! Ні? Та де там ні? Все, я їх запутав. Ура! Ну все, лапушки. Goodbye. Так, добавилися, ну да, сто процентів вони. Ці ланцюжки. Пішли, значить, направо тепер. Давайте сюди. Так, тут а що таке? Щось мені це місце зовсім не подобається. Опа! Уничтожай! Ага, поняв тепер. Ну.
Окей, ладно. Ще раз. Туда. Тепер поняв, що треба робити. Потрібно їх унічтожити, щоб вони до мене не зачепили. А це сложний бос зараз буде. О, дуже добре. Ще чуть-чуть. Так, давай, погнали. Ці ракети унічтожати. Добре. Мені таке, якщо чесно, подобається. Добре, добре. А оце не добре. Що воно якесь таке? Давай ще чуть-чуть. Все, дуже добре. Так, ну тут я ніби нічого не бачу, окрім цих ракет. О! Ну тут зараз якийсь бос буде, це сто процентів. Так, ага, поняв. Не встиг. Йолки-палки. Тут навіть боса зараз не треба. Ще чуть-чуть. Та ні, все одно щось зараз має бути. Ну сто процентів. А я вам що кажу? Стріляй! Ще чуть-чуть. Ще капульку. Все. Ура! Ну тепер можна забирати, да? Я ж надіюсь. Там ж більше нікого там не запхають. Да, все, дуже добре. Ура. Пішли звідси. Так, дуже добре. Да, появився оцей мутант з крапочками. Так, тут був, тут, тут, тут. Тепер пішли на низ. А що отут робити? А ну-ка, почекай, почекай, ще раз. Воно не хоче спускатися. Ну, маю на увазі цей мутант. Може того, що я ще наверху не був, так і є. Опа. Ну, капець. Тут наші братки. Хоча... Я оцього знаю, кстати. І от той грибок. Відтягуйся.
Да, це він. Це наш дружок. Вот сволоч. А що тоді делать? Ну давай цього витягнемо, нашого також дружка. Опа. А, я поняв. Типу, нам треба постаратися так, щоб забрати цю кульку. Ну тоді, значить, до цього погнали ще. Окей, добре. Ну тепер можна забирати, да? Не можна. Та що ти робиш? А що тоді робити? Тоді давайте наоборот підемо. Да, от сюди іменно. Тільки прикол то в, в чому вообще? Жесть, не поняв. Добре. Давай встигай. Чо зразу ще туди не можна піти? Я оцього приколу не можу поняти. Та ні, він зовсім не встигає. А якщо сюди піти? А, туди його. І ще раз саме наверх піти, тобто, бо іншого шансу немає. Та в смислі? Ну давай ще раз попробуємо. Та може є якийсь шанс, типа, сховатися направо. Во, давай. Да, да. І що? Та ні, щось не то. Я вас поняв, коротше. А якщо я от, тип, от туди, типу, піду? А що тоді робити, йо-моє? Ага.
Давай! Та я не пойму просто, ну якщо навіть так логічно подумати. Щось зовсім в голову не приходить якась ідея. Та що ти так довго думаєш, йо-моє? Можливо, так, давай попробуємо. Це капець, як він довго думає. Тоді наверх йдемо. І також якось будемо пробувати. Давай, погнали. Відтягуйся, давай. Та йолки-палки. Просто зовсім ідей нема. Чи може ще щось тут можна нажати? Та ні. Він просто тупо не встигає. Я, коротше, його поняв. Не, ну по факту, а що тут ще робити? Я його ж, по суті, зовсім не витягну. Давай! Ах, йоли-пали. Чого не можна так перейти, типу, взяти його? Типу, сюди сховатися? А, бо він просто не встигає, я поняв. Тоді йдемо на низ. Бо тут безполезно. І ще раз сюди. Давай! Ага. Без давай. Та коротше, якась фігня. Тут зовсім я не, не маю навіть плану. Бо тут я був, тут також був. Це що ще таке?
Не поняв. А, типу я вже там був, то мені там вже не треба. Тут те саме. Тут також. Тут також я був. Тоді сюди. Чого ти сюди не хочеш йти? Ну. То спускайся, йолки-палки. Тільки наверх. Ну, а я тут не знаю, що робити. Ні, ну по факту, ну я зовсім не розумію. Одну головоломку рішив і все. Жесть, короче. Якось мені потрібно тебе взяти і викинути звідси нафіг. Як би це мені зробити? Та це то саме виходить. Це просто то саме виходить. Зовсім без ідей, якщо чесно. Я не знаю, чи ви хоча б вже зрозуміли, але я взагалі зовсім не розумію, що тут треба робити. А якщо отак зроблю? Типу, типу як втішу. Не вийде йому. Та чого ти не встигаєш? Я не розумію, чи щось треба, типу, ще мати. Але як я ще, що ще я можу зробити, якщо тут це остання головоломка лишається?
Я думаю, що ви, напевно, також догадалися з шиново. Ну, чого? Е, е, що ти гакаєш? Да. Да. Да ти що? Аж вимерло, йо-моє. Туда, коротше, його. Нарешті. Ще би довго думав. Тварюка ти, конечно. Навіть не знаю, що це таке. Ну тепер спускаємося. Опа. Нормально так. Так, цей мутант. А ну, вбивай його. Level шість пройдений. А, і все, там ж нам нам розказували, що превращаєшся в цю кульку, ти вбиваєш цього мутанта. Ура! Аж світ яскравіший став. Так, спасли своїх братанків. Що? Е... Ага, викинув його туди само. Опа, виросло деревцятко. Їху. Капець. Ага, він робить гнізда. Вообще кайф. Ну все, ми спасли світ. Дякуйте оцьому мутанту. Що? Ну ладно, менше питань. Опа. Вся дружна команда. Блін, вибачай, я тобі цю, цей шльом не знайшов тоді. Капець. Прикол. О! Є! Це ж ті дружки наші. Вау, вау, прикольно. Це все? Блін, мені це подобається. Все, кінець ігри.
Ха, і вони ще прийшли. Ха-ха-ха. Я так і знав, що він тут буде. Той дедушка Мороз. О, рибак, привіт. Привіт, пока. Да, the end. Кінець. Ага. Погнали титри. Понятно, то, оказується, правда, це розробники. Понятно, коротше, така от ігра получилася від самих розробів Amanita Design. Amanita Design дві тисячі дванадцять. Страусьонок. А, капець. Стоп. Що стоп? Шо шо? Акція якась? А, я вибирав ліве. І що? Що це взагалі таке? Опа! Сфоткатись? Ха-ха, мухомор втік. Нормально. Та все. Промахали ви його, коротше. Фоткайтесь без нього. Хоч разом вз-, А! Ну так краще. Єху! Капець. Ага, і другий подарунок є. Ну давайте його ще. Ага, нам кубок дають. Що? В смислі? Він ще живий? Опа! Єху, да. Капець. Ну і все, і от тут нова ігра, тобто продовжити вже не можна. Окей, тоді така от ігра получилася. Чесно, я хоча б кайфанув саме цієї ігри. Тому, напевно, що я цій ігрі би поставив навіть... Ну, може не вісімерку, но сім з половиною я би поставив цій ігрі. Так, еле, типа, дотягую до вісімерки. Можна, да, можна сім з половиною поставити цій ігрі. Я собі кайфанув від цієї гри, мені сподобалася ця ігра. Тобто багато я достіжень отримав саме з цієї ігри. Тому отак. Тут в цій грі сложніші головоломки, я вам скажу. І тут, кстати, ну прикольно, що є тут, типу, можна громкість зменшити, що в цій грі мені також подобається. Хоча і ця ігра старіша за ті попередні, які я грав, тобто Happy Game і Chuchel. Тому отак.
Ну, мені чесно сподобалося. Свою думку пишіть в коментарях, чи вам сподобалась вообще ця ігра. Сюжет такий смішний, тобто потрібно було спасти наш світ дерев'яний. Хоча не дерев'яний, напевно, що. Коротше, світ самих мутантів. Щоб ті чорні фігурки померли просто. Ну, ми це зробили, ми спасли світ. Дуже добре. Мені сподобалося, звісно ж. Тому отак. Буду я на цьому завершувати і з самою, звісно ж, ігрою. Сім з половиною саме оцінку, я думаю, годна оцінка для цієї ігри. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!